Ей 22. Она красивая, стройная леди, всегда была лучшей подругой для своих соседей. Она свободна и чиста, но душу рвут сомнения. Она всегда молчит, но скоро скажет свое мнение. Нападать и грабить, бить и править ею так не выйдет в праведном виде. Она не даст себя просто обидеть. И будь ты царь, и будь ты бог, и будь ты вождь, как Ленин, гордая леди ни перед кем не встанет на колени. Кто-то дал отцу право без совести бить по лицу. Она тот цветок, с которого нельзя вот так струсить пыльцу. К ней относились как к путане люди, чья жизнь мусор. Раздели всю и растолкали по карманам бусы. Все наяву или просто снится. Смотрю, а в том старом хлеву лежит моя царица. Вся побита в ранах, кровь из крана, потрепали тело. Братцы, не дело, свою страну мотаю марлей белой. Вокруг собрались те, чьи души еще не пусты. Тот, кто за правду готов тело отдать под кресты. Она лежала вся разбита, будто руина. Люди вокруг шептали имя ее — Украина.
Моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Писала Ліна Костенко. Доброго дня, наші шановні глядачі. І сьогодні ми будемо говорити про нашу батьківщину, про нашу квітучу Україну. Будемо говорити про те, чи можна навчити людей любити свою країну. Будемо говорити про патріотизм. І мені дуже приємно, що сьогодні в студії програми «Мистецтво жити» мені допомагає вести ефір мій друг, художник, майстер, митець Віталій Бабенко. Доброго дня!
Доброго дня.
Ну, звичайно, сьогодні Україна переживає нелегкі часи. Але ти знаєш, в усьому можна знайти свої плюси. І ми дізналися, що наша молодь, вона дуже патріотична. Так?
Да.
Ну, які ще плюси зможеш знайти ти саме в цій ситуації?
Ну, во-первых, народ как бы ощутил свою гідність, они проснулись, все проснулись.
Угу.
И стали ощущать себя не просто гражданами Украины, а патриотами Украины. Потому что вся наша жизнь теперь наполнилась как бы смыслом и борьбой за свою независимость, за незалежность Украины. И я считаю, что молодежь не отстает от этого. То есть, наоборот, даже вот все наши фаны, брать даже футбольный клуб «Металлургов», да, это ярые <laughs> сторонники Украины. Это самая передовая как бы часть нашей молодежи именно в городе. Но вместе с тем и студенчество, и школьники, даже вот буквально недавно, когда проходили школьные выпускные вечера, то к нам на вернисаж приходила молодежь, выпускники, у них не были красные ленточки, как обычно выпускник, да, у них были желто-блакитные стрічки.
Угу.
Они горланили всевозможные песни, <laughs> гимн. Ну, в общем, очень весело и здорово. То есть как-то все просыпается, все очень... В этой части все позитивно.
Угу. Ну, ми з тобою ще пам'ятаємо радянські часи. Так, ну, от мені здається, що за часи Радянського Союзу Україна дуже багато втратила. Так, і ти от пам'ятаєш, як сприймали українців? Якщо це українець чоловік, обов'язково шаровари.
Так.
Якщо жінка українка, то віночок і все, так?
Веночки, все, да. И дело в том, что вот даже все программы, ну, у нас было там всего два канала, да, советское, то есть социалистическое <laughs> телевидение, там первый канал, и УТ-1.
Угу.
И там, как правило, всегда показывали большие концерты, тоже именно вот эта шароварщина, все. И, ну, это было как-то официально все, то есть это не несло в себе, ну, скажем, такой души как бы, да.
Угу.
Вот. Ну, хотя вместе с тем в школе тоже, когда учили, мы учили украинский язык, все мы это воспринимали, ну, скажем так, мы знали, что это наш родной язык, но верховенство всегда как бы считался русский, да. И та литература, которая была, большей частью она как-то была неинтересна.
Угу.
Я уже, допустим, открыл для себя Шевченко и многих других украинских поэтов и писателей уже после школы. После того, как сам захотел узнать, что же на самом деле собой представляет литература, культура Украины.
Угу. Ну, все ж таки, до шкільних років, все ж таки українська мова – це була друга мова.
Да, да.
Ніколи українська мова в Україні не була першою.
Это так. Даже надо вспомнить, что до 1937 года, вот даже немножечко раньше, Запорожье было украиномовное.
Угу.
А потом уже постепенно ликвидировали и газеты, и все остальное. И вот как это все.
Угу. Так, ну я буду відкривати невеличкі таємниці. В нашій студії вже знаходяться дуже цікаві експерти, і серед них є вчителька української мови і літератури. Будемо знайомитися трохи пізніше. Ну, а зараз невеличка відеоцитата до нашої програми.
Вона зі Львова.
А он из Донецка.
Ми познайомились.
В лагере детском.
Студентка, медичний.
Спортсмен за стабильность.
З першого погляду літо пройшло.
Просто влюбились. Каждый день смски.
Дуже сумую.
До встречи в Одессе.
Знов розставання.
Ты где?
На Майдані я не казала ні тату, ні мамі.
Выросли стены, сгорели мосты.
Серце стучить: відпусти, відпусти.
Но у любимых сердце одно.
І в нашій країні б'ється воно. Нам жити в Україні.
Свою Україну любіть, любіть її. Во врем'я люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть, писав Тарас Шевченко. Сьогодні говоримо про нашу квітучу Україну. Я з задоволенням хочу представити наших експертів. Це Ірина Ярош і Михайло Преображенцев. Доброго дня, мої шановні.
Доброго дня.
Ну, Ірина чула на початку так, про що ми говорили, і це тема, вона вам близька, дійсно, українська мова, література.
Доброго дня. Так, абсолютно.
Чи правда в радянський час українська мова була на другому плані?
Я навіть більше скажу, в радянські часи дітей можна було звільнити від вивчення української мови.
Я це теж добре пам'ятаю.
І у нас в класі були діти, які українську мову не вивчали. Мене завжди це дуже так, ну, як підлітка, як обурювало. Я приходила додому, питала: мамо, а чому так?
Угу.
Чому від української мови можна звільнити, а в якихось інших предметів ні? Ну, був такий період, коли дійсно діти не вчили українську мову.
Для чого це робилося?
Ну, як мотивували тим, щоб або розгрузити дитину.
Угу.
У нас були в школі учні, батьки яких були військовослужбовцями, і вони приїздили з інших регіонів тоді великої країни, і, ну, щоб не перенавантажувати дітей. Навіть можна було за медичною довідкою звільнитися від вивчення української мови.
Угу. Угу. Ну, в наш час, останнім часом, як змінюється ставлення до української мови, літератури в школі?
Безперечно, зараз українська мова навіть в російськомовній школі, вона займає перше місце, це є провідна кафедра в школі, навіть в школі національних меншин.
Угу. Так, ну, що змінюється? Зміни відбуваються.
Ну, даже я помню хорошо начало 90-х годов, когда первый раз вот к нам приехали из Западной Украины, тогда Червона Рута проходила первый фестиваль, и первый раз жовто-блакитними флагами пройшлись люди від Хортиці, правого берега и уже до центра города.
Угу.
Я еще помню, кстати, про молодых, да, моему сыну было еще всего 3 годика, вот, и мы специально ему из бумаги, тогда не было, сделали флажок такой жовто-блакитный.
Угу.
Он его крепко взял в руки <laughs> и стоял на плотине и махал, когда кричали «Слава Украине!». Для нас это еще было вообще что-то необъяснимое и непонятное. <laughs> Но вот так вот, то есть где-то отдельные личности, <laughs> скажем так, они уже воспитывались вот в духе в таком еще с самого детства.
Угу. Угу. Угу.
Я думаю, это не одной нашей семье было, это и в других, наверное, происходило.
Так, ну і останні події, які відбуваються в країні, відбуваються в нашому місті, вони ще раз підкреслили, що Запоріжжя – це місто патріотів. Так?
Так.
І Запоріжжя – це патріотичне місто.
Я вам скажу, в останній час я трошечки проїхався Україною, це Вінниця, це Київ. І Запоріжжя мене дуже радує. Я, правда, чув таку чутку, не знаю, треба перевірити, з'їздити, що Дніпропетровськ трошечки патріотичніше Запоріжжя.
Угу. Ну, мені казали, що Дніпропетровськ трішечки патріотичні.
Но тим не менше, кількість прапорців, кількість стрічок, кількість вигуків «Слава Україні» найбільше поки для мене в Запоріжжі.
Угу. Так. Ну і Михайло Преображенцев, тренер школи «Спас», ми його добре знаємо, його діти часто приходять на телеканал Запоріжжя, демонструють бойове мистецтво, але сьогодні ти в іншому одязі, сьогодні не в шароварах.
Да, тому що сьогодні такі часи, коли треба не в шароварах, на жаль, бути, а бути в тій формі, яка тебе сховає від ворога, який вже, на жаль, зовсім близько.
Угу. Угу.
Ну, я думаю, ця проблема, як кажуть, вирішиться, тому що, слава Богу, я ще раз наголошую, що у нас дуже патріотичне місто, і я думаю, в Запоріжжі у них нічого не вийде.
Угу.
Просто не вийде. І це вже було доказано, да, певними подіями в нашому місті. От. Ну і, відповідно, завдяки тому, що ми займаємось вихованням патріотичним, з такого до ось такого, я думаю, у них шансів точно немає.
Так, а хто сьогодні в самообороні запорізькій?
Ого, кого там тільки нема. <laughs> Там є програмісти, там є вчителі, там є звичайні заводчані, да, там, ну, от всі верстви населення, там навіть науковці є.
Угу.
Там всі-всі-всі. Я ж, що мене здивувало, тому що якби немає цільової аудиторії, да, які от ми патріоти, а я там на заводі. Всім нема байдуже. Всі виходять, всі захищають. Саме дивне, навіть є росіяни, які кажуть, я не росіянин і не буду ніколи, і мої діти будуть жити тут, і я не асоціюю себе з цією країною взагалі.
Угу, угу. Так, ну, мої шановні, ну, от як ви гадаєте, з чого починається любов до батьківщини? Ну, в відомій радянській пісні співалося «З чого починається Родина?»
С чего начинается Родина?
Да, з чого починається любов до нашої країни, до України, як ви гадаєте?
У відомих українських піснях співається, що любов до батьківщини починається з пісні матері, да? З вишиванки вишитої, з наших звичаїв. Тому що людина може себе асоціювати з якоюсь місцевістю, да?
Угу.
За її звичаями, за її традиціями. І з цього для мене починається наш патріотизм.
Ірина.
Патріотизм починає, любов до батьківщини починається З колиски. З колиски за умови, якщо цю любов виховують у дитини, дарять цю любов батьки. Звідти починається любов до батьківщини.
Да, я еще помню тоже, когда был в юном возрасте и ездил до бабушки в село, и вот уже с тех пор как бы вот эти вот украинские народные песни, когда все собирались за столом при свечках, когда еще были керосиновые лампы, вони співали, ходили там, гуляли, танцювали.
Угу.
Таке весілля було добре, що просто, ну, как-то вот с малку, да, вот это вот все в тебя проникало постепенно, постепенно, когда вот стали происходить вот эти вот все события, ты как бы наиболее еще ощутил больше вот эту вот любовь к своей родине, к своей Украине, что она у тебя одна, что больше другого нет.
Угу.
И мы ее никогда никому не отдадим.
Угу. Чи всі люди це зрозуміли?
Ну, будем надеяться, что все. Дело в том, что понимание всегда приходит. Рано или поздно правда торжествует. И, ну, такого быть не может, чтобы зло победило добро.
Угу.
<laughs>
Угу. Так, ну я вже казала про Михайла Преображенцева, що він є тренером школи «Спаси». В школі «Спас» там дійсно виховують справжніх патріотів. Я це підкреслюю, що діти ще 3-4 роки назад вони знали слова українського гімну, чого не знали багато дорослих людей. Вони співали гімн, вони знають історію України. Ну і зараз невеличка така відеозамальовка саме про дитячу школу «Спас».
Ну, завжди слід пам'ятати, що коли ми виховуємо хлопчика, ми виховуємо чоловіка, а виховуючи дівчинку, ми виховуємо націю. Ну, подивилися невеличкий відеофрагмент, як відбуваються змагання в школі «Спас», як відбувається навчання в школі «Спас». Ну, як ви взагалі виховуєте своїх дітей?
Я скажу так, із задоволенням.
Так, це найголовніше.
Да, починається виховання з того, що дитина приходить і пробує, сподобається чи не сподобається. Якщо їй все подобається, вона вже через місяць знає гімн України, принаймні перший куплет, носить шаровари обов'язково.
Угу. А ви змушуєте вивчити гімн України чи ні?
Ми заохочуємо вивчити гімн України, тому що є стимул, да, там, той, хто найкраще, там більше пісень знає, у нього там якісь там пріоритети свої і все таке.
Ага.
От. І починаючи з цього, дитина починає вивчати. Вивчати не просто бойове мистецтво, да, а вивчати і культуру українську, козацький звичай, і навіть приймати участь в народних святах, що дуже-дуже важливо, це є основою.
Угу.
І після цього, ну, паралельно з цим, вона опановує бойове мистецтво. Ось таким чином у нас починається виховання. Виховуємо з маленького, з 5-6 років і до 40. От були 40-річні учні.
Ну, я знаю, що ви багато їздите на різні конкурси, фестивалі, і всі вони з бойового мистецтва.
Не обов'язково. Є фестивалі, на які ми попадали, ну, більшість навіть фестивалів, на які ми попадаємо, вони фольклорні, вони народні, традиційні.
Угу.
От, а іноді попадаються з бойових мистецтв. Тобто десь 50 на 50, я б сказав так.
Угу.
Для чого їздимо? Тому що це є пропаганда нашої української культури. Ось основна мета, не які там інші.
Угу.
Заради цього їдемо, заради цього стараємося красиво і якісно показати, щоб люди бачили, пишались і тягнулися до цього.
Найголовніше, так.
Тому що, ну, мало хто знає, от дивуюся, начебто, ну, сучасні, все там, навіть той же інтернет є, а люди так, о, да, а воно так, о, це Запорожжя, о, козаки там.
Угу. Угу.
І, до речі, про фестивалі поки згадали, є такий парадокс, що їздячи по Україні, ми, запорожці, для них тут бігаємо всі вусаті з шаблюками, ну, от, розмовляємо виключно українською мовою, ніякою не російською взагалі. І для них є взірцем. Вони коли бачать, вони, як кажуть, трепещуть, да? І це дуже приємно.
Так, ну я одного разу вже ставила тобі питання, що козаки, вони в усі часи були лицарями волі, і в наш час вони так і залишаються лицарями волі, справжні, запорізькі козаки, так. І що від козаків сьогодні залежить в нашій державі? На що ви можете впливати? На які етапи нашого життя?
Вплив.
Етапи країни?
Ну, дивіться. Залежить зараз дуже багато. Відповідальність на нас навалилася така здоровенна, тому що, ну, на жаль, Як козацький образ, він трошечки був опорочен, да, зіпсований, і ми повинні, ну, не то, що повинні, ми це робимо, ми показуємо, що все-таки козаки — це є найпатріотичніше.
Угу.
Для мене є просте визначення. Козак – це воїн, патріот, захисник своєї землі. Тобто воїн, захисник.
Угу.
І ми цей образ, ми це все підтримуємо, стараємося, душу і тіло ми положимо за це діло обов'язково і докажемо, що ми все-таки козацького роду. А на що впливаємо? Впливаємо, в принципі, на все. Тобто люди на нас дивляться, да, це для них якийсь стимул певний і так далі. Тобто, ну, події ті, що минули, да, показали все-таки козаки свою репутацію відстояли і стали гарним прикладом. Якщо пам'ятаєте, то один з козаків став героєм для народу того часу. Козак. От, тому стараємося і будемо старатися і до останнього.
Угу.
І у вас же і дівчата є там, займаються.
Це і дівчата, звісно, є жіноча сотня в Запоріжжі.
Своя сотня.
От, Олена, я знаю, стосунки з нею має, так само і Ірина.
Угу.
Тобто, ну, як завжди, зібралися таке товариство хороше у нас.
І питання до Ірини, вже сказали так і про жіночу сотню, що вона є представницею жіночої сотні в Запоріжжі. Ну, щоб виховувати патріотичних дітей, патріотичну молодь. Хто на це впливає? Хто повинен на це впливати? Батьки, школа, вчителі.
В першу чергу, це моє переконання, це батьки. Тому що дитина народжується, патріота можна виховувати навіть ще до народження.
Угу.
Як зараз стверджують психологи, дитину можна виховувати ще до того, як вона з'явиться на світ. А тоді дитинка підростає, вона спостерігає, по-перше, за своїми батьками, як поводяться батьки, наскільки батьки є патріотами, настільки патріотичною буде ця дитинка. Якщо батьки співають пісні, якщо батьки поводяться гідно, якщо батьки люблять свою державу, свою батьківщину, то буде робити і дитина. Тому що не можна, знаєте, бути патріотом взагалі і смітити на дитячому майданчику.
Угу.
Далі вже дитинка, коли йде в дитячий садочок чи в школу, тоді вже до її виховання долучаються і вчителі. І якщо вчитель, вихователь є патріот, а дитина, знаєте, от дитину не можна обманути.
Угу.
Вона відчуває, вона серцем відчуває неправду. І коли вона бачить, що людина щира, вона їй вірить. І якщо батьки і вчителі в школі, викладачі в позашкільних закладах співають народну пісню в унісон, то дитина ця виросте справді патріотом.
Так, будемо про це мріяти і будемо вірити, що так і буде. Так, ну як взагалі іноземні громадяни, вони пізнають наше місто, вони приїжджають на площу Маяковського, так, де свої роботи представляють так народні майстри.
О, да, це бачить наше мистецтво. Да.
І ти теж там стоїш зі своїми виробами. Що кажуть іноземці? І чи змінилася їх думка стосовно України, стосовно Запоріжжя за останній час?
Да, и существенно. Вот, когда еще до всех событий они к нам приезжали, но они смотрели там, понемножечку, если разные языки немножечко знаем, они там разговаривают с нами, расспрашивают все, то большей частью в последнее время все уже точно знают, где Украина. Их интересует наше искусство.
Угу.
Приезжали с ОБСЕ очень много вот последнее время, вот, они всегда говорят: «Украина forever», <laughs> freedom non-stop, то есть <laughs> нас не остановить. И они очень интересуются именно украинским искусством, особенно вышиванками, особенно нашими орнаментами, теми произведениями искусства, которые делают наши люди, наши мастера.
Угу.
Это и, скажем так, и глечики для меда, и какая-то петриковская роспись. Петриковка тоже это какой-то уже бренд стал у нас.
Угу.
Вот. Их все удивляет то, что делается нашими руками, потому что у них уже в основном практически все сувениры — это уже Китай.
Угу.
Здесь же у нас все свое, традиционное, настоящее. Вот, поэтому и даже вот те, насчет детей, которые вот у нас автобусы приезжают из разных областей Украины, и из Донецка, и из Луганска. Я не хочу сказать, что там все как бы сильно пророссийски настроены. В основном все жители, которые вот живут не в крупных городах, они и украиномовні. Они очень интересуются теми сувенирами украинскими, которые у нас есть, которых у них там особо нет. То есть все как бы поднимается. Я думаю, все буде добре.
Угу. Ми в це віримо, так, Михайло?
Ми не віримо, <clears throat> ми будемо <clears throat> робити максимум для того, щоб так і було. Будемо старатись так само зустрічати туристів з посмішкою, варениками. Знаєте, є такі українські чари, да, бандерівська магія, як я називаю. Вареників дав і все, і людина вже українець автоматично, навіть якщо вона була іноземець.
І вона стає доброю такою, да.
Добре, сприймає все, клас.
Угу.
Ну і треба сказати, що наші українські сувеніри, зроблені руками майстра, то є позитивна енергетика, люди її відчувають, вони
Так.
Угу.
відчувають щирість.
Так. Ну і тому.
Коли від доброго серця все зроблено, воно і чується.
Ну і не випадково сьогодні кажуть, що Україна, вона в тренді.
Так.
Так, ну зараз ще подивимося невеличкий відеофрагмент, і це буде фрагмент вірша. Зараз почуєте, побачите, про що ми говоримо.
Скажи, брат, чем обидели? Чем оскорбили-то? Где не дослушали все то, что ты хотел сказать? Разве хотели мы, чтоб дальше все по-рабски жили? Одна ведь Родина, она ведь мать. Пускай не так уж много было в нашей жизни сладости, в горе и в радости прожили с тобой столько лет, видели все, делили хлеб без черных слов и гадостей, а тут в один момент забыли, ничего вдруг нет. А ну скажи мне, брат, что Украина мне не родина. А ну скажи, родной, погромче, да не прячь глаза, сколько вдвоем с тобой дорог да в одну ногу пройдено. Не помнишь ничего? А у меня бежит слеза. Скажи, как можно жечь тот флаг, что был тобой целован? Тот, кто кричал «Ура», когда мы забивали гол. Я помню каждый миг, я помню, брат, каждое слово. Ты, сбросив сало, теперь ставишь водочку на стол. Я не виню Россию, не виню весь мир, Европу. Виню себя за то, что не успел я донести, не сел на поезд, не добрался ночью к тебе автостопом. Не подобрал слова. Виновен в этом, брат, прости.
Ну, хлопець з Крима так і присвячує свій вірш Криму Україні. Ну, ми віримо, що Крим був і залишається українським.
І буде.
І про це говорять всі гості, які приходять до нас до студії.
Я кажу, на віки віків.
Так, ну давайте вже робити висновки, програма завершується. Отже, Запоріжжя – патріотичне місто.
Це так. І головне, щоб ми тут всі разом були, щоб все у нас було разом, і ми ніколи не забували, де ми родились.
Угу.
Родились, я уже на русский перейду, чтобы лучше, где мы родились, кем мы выращены, да, на какой земле мы живем.
Угу.
Вот это самое главное, чтобы мы друг друга поддерживали. Потому что без этого и победы не будет. А победа все равно будет.
Так, ну і якою буде наша країна, наша держава і наше Запоріжжя залежить від кожного з нас. Тому звертайтеся до городян.
Звертаюсь до кожного жителя міста. Вивчайте свої традиції, пишайтесь ними. От з того відео, що було саме останнє, мене дуже порадувало. Це наша молодь, і якби не вони, нічого б не було, це я вам гарантую. Я ними пишаюсь, я буду докладати максимум зусиль і прошу до цього всіх залучитися, всіх, кожного, без виключення.
Ірина.
Як писав Василь Симоненко, можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину. Плекайте в своєму серці патріота України, і все у нас буде добре.
Отже, я дуже вдячна за те, що сьогодні були в нашій студії. Я гадаю, що ми покращили настрій нашим глядачам. Так, і пам'ятайте, наші шановні, що саме від нас з вами залежить майбутнє нашої квітучої і дуже доброї країни. До зустрічі!